Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Пані Мелоні розповіла про заслугу Італії у переговорах про гарантії безпеки України. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні заявила, що Італія допомогла Заходу окреслити форми планів щодо потенційного надання Україні гарантій безпеки. Про це повідомляє Євроектів. І виступаючи на зустрічі в Ріміні, Мелоні сказала, що після трьох років глухого кута нарешті було досягнуто дипломатичного прориву. Вона відзначила президента США Дональда Трампа, героїчний опір України та зусилля Європейського Союзу та Італії щодо створення цієї можливості. Італійська прем'єрка зазначила, що будь-яке врегулювання має ґрунтуватися на надійних гарантіях безпеки для Києва, а також додала, що пропозиція Італії щодо подібних статті п'ять НАТО гарантій наразі перебуває на розгляді. Заявила наступне: ми маємо пишатися цим. Раніше ж ЗМІ ми обговорювали, повідомляли, що Італія просуває гарантії безпеки для України у форматі полегшеного НАТО, і нещодавно Трамп висловив схожу ідею під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Президент США Дональд Трамп намагається змусити Володимира Путіна припинити війну проти України. У руках Вашингтона знаходиться важіль тиску на Москву, який ще не задіяний повною мірою. Видання Atlantic Council пише, що наразі головне завдання США – це зміцнити переговорну позицію Заходу і створити більше важелів впливу, аби покласти край війні в Україні. Введення санкцій щодо російської нафти, як проти Ірану, негайно порушить надходження нафтових доходів до Москви. І з виснаженням Національного фонду добробуту Р Ф у Путіна не залишиться іншого вибору, окрім як вести переговори про припинення війни. Крім того, введення вторинних санкцій щодо російської нафти змусить Індію, Китай та інших покупців дотримуватися санкцій США, аби або ж ризикувати втратою доступу до глобальної фінансової системи. Ліцензії та винятки можуть бути використані для пом'якшення ненавмисних наслідків, а збільшення видобутку ОПЕК плюс компенсує втрату російської нафти на ринку. В обмін на мирну угоду і гарантії безпеки для України західні лідери можуть запропонувати скасувати обмеження, що дасть змогу повернути російську нафту на ринок і врятувати економіку Росії від розрухи. Мирна угода має містити відмову Москви від претензій на території України, повернення українських дітей і військовополонених, відмову від судових позовів проти західних компаній, які дотримуються санкцій, прийняття фінансових зобов'язань із відновлення українських територій, згоду на розгортання в Україні європейських сил стримування. І щоб посилити тиск на Кремль, Міністерство фінансів США може усунути розрив між санкціями Вашингтона і Брюсселя проти Тіньового флоту. Крім того, відомство може накласти санкції на російські нафтові компанії, включно із «Газпромом», «Лукойлом» і «Роснефтю», які наразі підпадають під обмеження, але не підпадають під первинні санкції з боку США, а також вдарити по російських суднах поза тіньовим флотом, портах, портових операторах, постачальниках послуг. Крім цього, Мінфін США може застосувати наявні санкції до нафтових компаній і виробників, як дочірня компанія «Газпрому», «Газпромнафту» і «Сургутнефтегаз». Застосування санкцій включає вторинні санкції щодо іноземних фінансових установ, які беруть безпосередню участь в угодах з російською нафтою і нафтопродуктами. До що, до чого ще міг вдатися Трамп? Дональд Трамп начебто переконав угорського прем'єра Віктора Орбана зняти свої заперечення щодо вступу України в Є С. Про це пише Політіко з посиланням на поінформовані джерела. У статті, присвяченій проблемам євроінтеграції Молдови, видання зазначає, що у Євросоюзі обговорюють можливість відокремити розгляд заявок Києва і Кишинева, аби проблеми України не гальмували євроінтеграцію сусіда. Політіко вказує на те, що ця ідея має своїх противників як в Є С, так і у Києві.
Але той факт, що президент С Ш А Дональд Трамп тепер переконав прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який виступає проти членства України в Є С, але зазначив, що підтримає членство Молдови, зняти свої заперечення щодо вступу Києва до блоку, змінив динаміку.
Двоє інших дипломатів висловили сподівання, що глухий кут щодо вступу України в Є С може бути вирішено в найближчі місяці, враховуючи тиск на Будапешт. І додам ще про Молдову інформацію. Спираюсь на заяву французького президента, наводить ей еф пі, президент Франції Еммануель Макрон, який прибув до Кишинева з нагоди Дня Незалежності Молдови, висловив рішучу підтримку Франції, Молдові та її прагненню вступити до Європейського Союзу і засудив брехню Російської Федерації. Макрон виступив із цією заявою під час символічного візиту разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом та прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Він підкреслив, кремлівська пропаганда стверджує, що європейці хочуть продовжити війну і що Європейський Союз пригнічує народи. Це брехня. На відміну від Росії, Європейський Союз нікому не загрожує і поважає суверенітет усіх країн. Як відомо, в Молдові двадцять восьмого вересня мають відбутися парламентські вибори, і президентка країни Майя Санду раніше заявляла, що Москва готує безпрецедентне втручання за допомогою підкупу виборців, дезінформації, кібератак, влаштування проплачених протестів тощо. Тому потрібно до цього готуватися і це враховувати, звісно ж, Молдові насамперед.